Всіх вітаю. 2 дні відбувалися пленарні засідання Верховної Ради України. Шкода, що українці сьогодні мало знають про роботу парламенту, адже трансляції не відбуваються. І тут питання не тільки в безпеці, а в тому, що канал «Рада» рейдернула Банкова. І це, звичайно, неправильно. Адже наші платники податків, українці, мають право слідкувати за роботою законодавчого органу. Ці дні відбувалися важливі голосування. В першу чергу продовжено ще на 3 місяці воєнний стан і мобілізація. Очевидно, що попри оці побєдобєсія, про які так люблять розповідати диванні експерти, насправді до перемоги ще довгий і важкий шлях. І нам разом треба зосередитися на тому, щоб Україна досягла перемоги якнайшвидше. Тому наша політична команда наполягає на тому, щоб робота Верховної Ради була зосереджена в першу чергу навколо законів, що стосуються підтримки армії. Це ненормально, що сьогодні в Збройних силах України, у силах тироборони забрали оці доплати 30 тисяч гривень. І військові просто з цього приводу посилають дуже негативні сигнали. Мій телефон, телефон моїх колег просто червоні від обурення, тому що так, на передовій, на першій лінії фронту залишаються виплати 100 тисяч, але коли бригади, батальйони, підрозділи тероборони відправляються на ротацію, на відновлення, на злагодження, падає зарплата до 14-20 тисяч. І очевидно, що це є ненормальна оплата труда воїна. За ці гроші не можна утримати родину, за ці кошти дуже часто військові самі купують собі форму, снарядження, і такого бути не може. Ми якраз вносимо пропозиції щодо повернення виплат 30 тисяч цих. І якщо треба заощаджувати в цьому скупому, такому скудному, бідному українському бюджеті, то є на чому заощаджувати. Той самий марафон, на який йдуть мільярди, той самий російськомовні канали «Дом», «Фрідом», які ніхто не дивиться, на них йдуть мільярди. От на цьому можна заощаджувати. Також дуже важливо, що парламент прийняв низку кадрових рішень. Зокрема, Василь Малюк уже не ВО, він повноцінний голова Служби безпеки України. В своєму зверненні до парламенту пан Малюк заявив, що Служба безпеки зосереджена сьогодні на контррозвідці і боротьбі з зовнішнім і внутрішнім ворогом. Дуже правильні слова, і я вважаю, що парламент от в першу чергу має допомогти Службі безпеки України в тому, щоб ліквідувати цю московську церкву, тому що люди в цих рясах, насправді не з хрестами дуже часто на пузі, а під цими рясами вони там носять ордена і медалі Російської Федерації. От ця церква має бути ліквідована. Відповідні законопроекти зареєстровані в парламенті, питання тільки їх поставити в порядок денний. Так само правильне рішення щодо заборони цих проросійських партій, але їх депутати залишаються і в парламенті, і в місцевих органах влади, і з цим треба щось робити. Не просто говорити, не просто там позбавили мандату, і люди поїхали собі далі в батальйон Монако розважатися. А де політична відповідальність? Досі залишаються представники ОПЗЖ керівниками комітетів, заступниками комітетів, там, керівників. Вони формують нові групи. Звичайно, це ненормально. Це питання теж має бути вирішено. Так само Ігор Клименко став керівником Міністерства внутрішніх справ після такої трагічної загибелі шановної і хорошої, чудової людини Дениса Монастирського. Сьогодні очевидно, що потрібно було вирішити це кадрове питання в Міністерстві внутрішніх справ. Європейська солідарність не голосує за кадрові рішення влади, ми не можемо брати на себе відповідальність за них, але від щирого серця бажаємо новим керівникам успіхів на важливих посадах. І, звичайно, ми готові співпрацювати по всіх питаннях, які стосуються захисту територіальної цілісності і суверенітету України. А з надважливих голосувань це нарешті, після 11 місяців такої боротьби і постійних криків з цього приводу у нас спрощена процедура імпорту дронів і інших важливих знаряддя для Збройних сил України. Забрали ПДВ з цих товарів дуже важливих. Так само в першому читанні прийнято закон щодо прозорості закупівель в Міністерстві оборони. Очевидно, що ті речі, які складають держтаємницю і можуть слугувати там ворогу для певної чутливої інформації, мають бути закриті. Але вартість куриного яйця, ну це точно не є державною таємницею, і вона має бути публічною. До речі, сьогодні в буфеті Верховної Ради спеціально купила яйце, воно тут коштує 15 гривень, тобто дешевше 17, і це показово. А так само з законопроектів, по яким, ми вважаємо, неправильні були голосування, там є великі ризики, це зміни до бюджету, якими, по суті, знову обнулюють парламент і дозволяють Міністерству фінансів самим, без участі вже Верховної Ради, розпоряджатися залишками грантів або запозичених коштів наших міжнародних партнерів і перекидати їх з одних програм на інші. Очевидно, що тут можуть бути корупційні ризики. Кілька важливих голосувань заяв Верховної Ради України, зокрема, група «Вагнер» нарешті визнана терористичною організацією. Нагадаю, заяву цю «Європейська солідарність» зареєструвала в парламенті 3 роки тому. Але вона чекала свого часу, аж поки наші американські партнери, Конгрес, Сенат не визнали вагнерівців терористичною організацією. Ну і тут знову відбулося цікаве в Верховній Раді, коли неправильні автори у постанови, коли там є депутати від «Європейської солідарності», то слуги її переписують. І пані Безугла, да-да, Безугла внесла таку постанову в парламент. Але ми наполягли на тому, щоб наша так само була розглянута постанова, адже в ній йдеться не тільки про вагнерівців, а про всі приватні Армії, які сьогодні створюють російські силовики і які, на жаль, стали частиною цієї армії вбивств. Взагалі, Україна має бути лідером в оцінці того, що російські варвари і вбивці творять на нашій території, задавати тут тон, а не прийняти такі важливі рішення вже після наших партнерів. Ну і так само ми звернулися від парламенту до міністерства, до Міжнародного олімпійського комітету щодо виключення російських і білоруських спортсменів з міжнародних змагань, тому що більшість цих спортсменів є військовослужбовцями діючими і вони належать до армії вбивць. І так само звертаємося до Парламентської асамблеї ОБСЄ щодо виключення Росії з цієї організації. Росія має понести покарання на всіх міжнародних майданчиках. Над цим ми працюємо. Ну, власне, так само продовжуємо робити все для того, щоб парламент був прозорим, його діяльність щоб була відома народу України, тому що це вперше за 30 років взагалі така закритість роботи парламенту. І знову це, звичайно, не має нічого спільного з воєнним станом. Це просто політична цензура, яка є неприпустимою для країни, яка рухається в бік ЄС і НАТО. Ми обов'язково там будемо, в першу чергу, завдяки найкращим силі Збройним силам України. Все буде Україна!